Тут пишуть, е, дивися, люди розділяються. Олесю, а тобі не здається дивним, що ця сценка Т Ц К обурює лише працівників Т Ц К, а люди взагалі були в залі в захваті?
А з чого ви взяли, що вона обурює лише працівників Т Ц К, мені дуже цікаво, тому що я дуже багато реакцій бачила, в тому числі від діючих військових, які кажуть, що просто вони приїздять додому, до рідних, і вони а, знімають військову форму, тому що бачать, як до них по-хамськи ставляться люди.
Так.
І їм прикро від цього.
Е, пише далі.
Наприклад, таке є.
Це знаєш, як я тобі запитую, знаєш, як, як це хвилина запитань Віталію Портнікову. Е, запросіть Оксен, Оксана. Оксена Лісового, хай пояснить, яка політика патріотичного виховання ним запроваджена у школах. Після такого він має піти у відставку. Це провал. От я взагалі боюся фрази патріотичного виховання. Має бути адекватне виховання і розуміння держави і себе в ній, прав громадянина і обов'язків. Тому що це нероздільні поняття.
Ми з вами успішно, дуже успішно не хочемо визнавати того, що за формування людини як мислячої істоти відповідають не хтось там, а першочергово сім'я, батьки, її оточення. Далі школа, вчителі і діти, які її оточують. А не там Оксен Лісовий і Міністерство освіти України. Першочергово все іде з сім'ї, все іде з родини, з того оточення. Тому що якщо а, там, не знаю, дитина йде по вулиці з батьком і бачить, як батько там викидує сміття під ноги постійно, дитина буде робити це саме, тому що батько дорослий, батько авторитет, і це вважається нормальним. І так працює з усім. Давайте не брехати самим собі. Ну, їй Богу.
Тут пропонують інше. Змініть форму працівникам Т Ц К, щоб не плутати з нашими захисниками-героями. Як тобі таке?
Ви прослухали ще раз те, що мінімум шістдесят відсотків працівників Т Ц К – це люди, які були переведені з бойових підрозділів.
Ану. Були переведені. Але зараз вже...
Ну, через травми.
А дивися, якщо так підня...
Це, почекайте, військовослужбовці Т Ц К.
А, але ж...
Це військовослужбовці, з якого перепугу, вибачте, вони мають змінювати свою форму? Ну, от з якого? Чому ви вирішили, сидячи, не знаю, в Києві чи будь-де, що вони мають змінювати свою форму?
Ну вони ж, дивися, з іншого боку, якщо так. От я роздумую з цього приводу. А, але ж вони не виконують бойові завдання?
У нас більше п'ятдесят відсотків військовослужбовців не виконують бойові завдання, тому що для того, щоб на нулі один військовий міг робити своє завдання, йому потрібно, наскільки я пам'ятаю математику, шість чи сім осіб, які працюють на тилових так званих посадах забезпечення.
Так. Окей.
Діловоди, доставка боєкомплекту, кухарі, кадровики, щоб виплати були, щоб все працювало. Те саме там командири підрозділів і так далі.
В нас більшість армії – це не бойові посади, уявляєте?
Окей.
І це нормально, і так функціонують армії у всьому світі.
Окей, ти бачиш, що людей тоді розділяється, але чомусь найбільше хейту отримують представники Т Ц К. Дивися, бачиш, як, не умовно кажучи, людина, яка займається десь в тилу холодильником, ну, умовно кажучи,
Не тільки представники Т Ц К. Дивись, не тільки представники Т Ц К. Скільки бувало так само в соцмережах оцього от просто, знаєш, вибачте, але викидування лайна про те, що отже ж він же ж взагалі не служить, оце натягнув себе ряжений, натягнув на себе форму, і оце ходить по Києву.
і сидить в генштабі.
При тому, що людина могла приїхати там в Київ, умовно, відремонтувати автівку, чи приїхати, бо треба там якесь бойове розпорядження забрати, чи поповнення забрати, чи ще щось.
Угу.
Ну, так як в нас, пригадуєш, у нас приїздили хлопці з Держприкордонслужби, з підрозділу бойового. Перший раз за рік хлопці виїхали з позиції, приїхали в Київ на кілька днів, аби забрати дрони.
Угу. Угу.
Вони, вибачте, вони по формі ходять по Києву, це нормально.
Так.
Але ви будете йти по вулиці і скажете, все, вони ряжені, бо вони оце сидять в Києві, нічого не роблять, бо вони тиловики.
Велике дискусійне питання. Знаєте, я людина не є тут надто компетентною, тому не буду не буду висловлювати свою думку. Тут я тільки скажу одне, що дуже ефективно зі своїм бойовим завданням впоралися американські військові, які чітко, точково ліквідували одного з лідерів терористичного угруповання Аль-Каїда.